Всім привіт, компанія МОТТОР Україна. Сьогодні ми зробимо швидкий огляд на новий трактор Horst, модель G двісті сорок чотири X U. Також буде модель G двісті сорок чотири D X U. Порівняємо їх, розкажемо, чим вони відрізняються. Е, значить, це іде такий е, сірий колір. G X U ідуть, е, вірніше, D X U ідуть такі сіро-зелений. Вони можуть з, е, ну, так от, якщо поряд поставити, вони відрізняються, але кольори схожі, вони всі такі притаманні, приглушені, прикольно виглядає, до речі, вживу. Е, значить, двигун, звичайно ж, КМовський, триста вісімдесят п'ятий, передній міст у нас двадцять четвертий з гідропідсилювачем керма, редукторний, е, пластикове переднє крило повністю, як на Д Т З, дуже схоже, е, сім і п'ять шістнадцять, е, передня резина, одинадцять і два на двадцять чотири задня резина, диск розборний з довантажувачами. Е, значить, по G двісті сорок чотири X U. Невооруженим оком можна побачити, що на більшій комплектації стоїть уже у вас, е, дуга безпеки. Е, значить, тут у вас іде механічна коробка, чотири передачі вперед, одна назад, дві швидкості ВОМу, повишені, поніжені передачі, е, підвісні педалі, гальм та щеплення. Приборна панель у вас іде електронна, отака от, е, цифровізована, можна сказати, є регулювання керма по виліту. Сидіння у вас іде типу пілот з подлокотниками, зручне, класне в користуванні. Є ручний газ, під'єднання переднього приводу, звичайно ж, все є. Зараз покажу по задній навісній системі, що у нас тут іде. Е, значить, по задній навісній системі X U модель іде з примусовою гідравлікою, чотири гідровихода, два виносних циліндра, е, шестишліцевий вал відбору, клішня під двадцять другий палець і Т-образне наварювання. Задні мости, чулки теж бачимо, йдуть посилені, такі як на сорокових тракторах. По заднім освітлювальним приборам все по стандарту, все йде лед, е, є підсвітка номерного знака, ззаду розташований ящик для інструментів. Е, також задній ліхтар, е, який вмикається у вас на приборі по-, е, приладів, і можете користуватися їм при задньому русі вночі. Так, е, роз-, розпорка між крилами у вас іде повністю обшита, тобто у вас зашитий простір. Гідравліка, гідровиходи, все керується окремими важелями. Також є блокування диференціала. Е, це була моделька X U. D X U чим відрізняється? По-перше, тут є реверс, по-друге, тут є дуга безпеки, вона йде в колір до самого трактора. Е, і тут у вас двохдискове щеплення. Тобто тут один диск щеплення, тут два диски щеплення. Тут механічна коробка, тут у вас коробка реверсивного типу, бачимо. Сидіння таке саме, в принципі, пілот, приборка вся те саме, кермо регулюється. Е, бачимо, Що, до речі, педалі теж ідуть в колір до е, крил і самої рами. Тобто, в принципі, це можна сказати, що е, трактор е, з механічною коробкою це з реверсом. Однодискове зчеплення, дводискове зчеплення. Інші характеристики співпадають, окрім цього от, е, зйомного, получається, е, виносу захисту. Значить, по ціні. На сьогоднішній день Horst двісті сорок чотири X U. Оця моделька і оцей сіренький коштують шість тисяч п'ятдесят доларів. Е, D X U модель буде вартувати на чотириста п'ятдесят доларів дорожче. Е, Друзі, за реверс, другий диск зчеплення і е, дугу безпеки це, в принципі, не ціна. Цей трактор коштує шість тисяч п'ятсот, цей шість тисяч п'ятдесят. Замовити можна з безкоштовною доставкою додому, без передоплати. А, ще забув сказати, на у цих моделях G іде, е, е, получається, паливний бак у вас іде в під капотом, тобто вбудований. Тут у вас він виносний боковий. Тобто це теж немаловажно, я забув за це сказати. І мости відрізняються на D X U, міст іде більш посилений, тут іде сороковий. Е, дирява голова, забув вам про це повідомити. Е, так, шість тисяч п'ятсот, шість тисяч п'ятдесят. Доставка безкоштовна, без передоплати в будь-який регіон України. Е, возимо без передоплат. Якщо ви наш підписник, зробимо маленьку ще знижечку. Всім гарного дня, пока-пока.